Символ ніжності якоїсь, напевно. І незалежності. Ну.
Кіт – звір лагідний, однак хитрий та незалежний. Ось так у вправних руках майстра зі шматка глини народжується символ фестивалю «Мій рідний край». Його назвали ТИСИК, у нього вісім десятків побратимів, і вони стануть подарунками для усіх учасників цьогорічного фестивалю.
Це само впевнена фігура з добрим настроєм, з добрим харчуванням. Якщо у нього поганий настрій, тоді він малий. Якщо у нас самодостатність, тоді можемо бачити ось таку фігуру, як самодостатня. Усі, всі вони різні по характеру, як і ми люди, як і наші передачі різноманітні на Тисі, так що вони дуже цікаво відображають і нашу різноманітність у передачах, у тематиках і у наших людях, які працюють на Тисі. Так що вони символізують, кожна людина, власник цієї фігури Тисика, вона може знайти себе <laughs> у, у цьому.
Автор керамічного символу, скульптор Олександр Супільняк, виготовляв тисиків два тижні. Попри те, що всі коти-близнюки, кожен з них вийшов оригінальним, з власним характером та навіть настроєм. Майстер каже, технологія, доведена до майже ювелірної вправності, проста. На гончарному станку виготовляється основа, висушується у печі.
А потім вже йде наліпка, доводиться, ну, наліплюються всі частини тіла кота. Ну, і після цього вже він, коли підсихає, підкрашується ангобом, то така кольорова глина. А вже, вже коли ставиться в піч, вже перший відпал пройшов, вже, потім вже глазурується сам виріб, він має такий скляний потім блиск від тої глазурі.
Останні приготування майже завершено. На гостей уже чекають. Символічного кота заберуть із собою учасники фестивалю. Цього разу, крім традиційної конкурсної програми, різноманітні тренінги та майстер-класи, круглі столи, присвячені різній тематиці, та безліч інших цікавих заходів.